В мене борг 10 тисяч доларів. І це не клікбейт. Ось в мене карта, в мене мінус 252 тисячі гривень на рахунку. І ще є зобов'язання по проектам. Я потрапив в касовий розрив як підприємець. І от по цій таблиці я показую, як я виходжу з боргу. І це друга серія. В першій серії в мене було мінус 10 тисяч, в другій серії вже мінус 9 999 доларів. І що я робив? Чому саме стільки я погасив, зараз про все розповім. Зараз покроково розкажу, що я навчився по управлінню грошима за цей тиждень. Перше, що є дві головні функції: це money-making, вміння заробляти гроші, і money management – це як управляти грошима. Money-making у мене розвинений класно, я вмію заробляти гроші. Money management – повний нуль. Я розповім, що я зараз робив, щоб заробляти за цей тиждень, а що я робив, щоб навчитися управляти грошима. Погнали спочатку, що я робив, щоб заробляти за цей тиждень. Перше, я сфокусувався на низьковисячих фруктах. Я майстер блогінгу, веду інстаграм-блог, я вмію запускати онлайн-навчання, консультації. У мене більше 11 мільйонів переглядів в моєму профілі за 30 днів. У мене є ці навики, в мене є аудиторія, яка бачила мій шлях, як я набирав аудиторію, як я набирав охоплення, як я в цьому розбирався, як я заробляв на тому, щоб вести інстаграм, вести блог, робити контент. І я не продавав свою аудиторію, є класна, лояльна аудиторія, але вона не знала, що в мене можна купити навчання, консультації по тому, як вести блог, як з нього заробляти, як запустити онлайн навчання або свої консультації. І я вирішив проконсультувати свою аудиторію, тих людей, які задавали мені запитання, як ти це робиш, і швидко отримати перші гроші для погашення боргу. Тому другий пункт. Всі люди, які мені писали, як ти це робиш, як ти набираєш охоплення, як ти ведеш блог, звідки в тебе аудиторія, у мене 37 тисяч підписників в Інстаграм, як я роблю сторіс, з яких у мене купують, як я взагалі займаюся блогінгом. Я написав цим людям і запропонував їм безкоштовну консультацію, аудит, де я проаналізую їхній стан, що у них в блозі, чому вони не продають або як збільшити їхні продажі, і дати їм фідбек по тому, що їм докрутити, щоб почати більше заробляти на блогінгу. І тим людям, які прийшли до мене на безкоштовний розбір, щоб розібратися в їхній ситуації, вони побачили сильну експертність, зрозуміли, що я можу їм допомогти, що у них є точки, затики, які вони не бачать, сліпі зони, і вони купили в мене платні консультації, щоб я їм допоміг збільшити кількість аудиторії, кількість продажів і набрати великі охоплення в їхніх блогах. Трохи стерлось, але за тиждень я заробив 820€ завдяки тому, що в мене є аудиторія, завдяки тому, що лояльна аудиторія до мене бачила мій шлях, і я знаю, як вирішити їхні запити по блогінгу, по заробітку онлайн, і допоміг їм закрити їхні сліпі зони і вийти на новий рівень. І після того, як я провів платні консультації, я ще докрутив свою цінність, сформував продуктову лінійку і тепер іще швидше розумію, як мені продавати які продукти своїй аудиторії. Тому оцей крок по манімейкінгу допоміг мені перейти на новий рівень, окрім того, що 820€ за тиждень зміг зробити, ще я зрозумів, що продавати далі, яку цінність донести людям, як я можу швидше закрити свій борг. Але що цікаво? Цікаво наступний пункт, що Закрити борг мені вдалося всього 33 долари за цей тиждень. Щоб не було у вас якихось там ілюзій, що заробив 820 євро, одразу практично все погасив. Ні. 33 долари мені вдалося погасити, тому що в мене є життя, в мене є їжа, дорога, офіс, багато витрат, які мені треба робити. Я знімаю квартиру, плачу зарплату дружини своїй дівчині. До речі, це цікава тема може бути в наступному відео. Якщо вам цікаво, напишіть про це коментар. І от тому в мене вийшло погасити тільки 33 долара. Тобто за тиждень, хоч я і заробив 820 євро, погасив я 33 долари. Зараз борг 9999 доларів. Але погнали далі. Що ж в money management? Money management – це управління грошима. Тут я повний нуль. Тому, якщо я повний нуль, я пішов навчатися. Я почав проходити курс по фінансам і одразу отримав класні інсайти. У нас була таблиця на навчанні, де треба проаналізувати, які в тебе сильні сторони. І там, де money making, у мене багато зеленого. Там від 1 до 10 треба було ставити оцінки, і вони були або зелені, або червоні. Money making багато зеленого. Далі також там була наступна сходинка, це money management. От, у мене була вся червона. Ще була сходинка, наскільки в тебе є знання по фінансам, там було і зелене, і червоне, і четверта сходинка, наскільки ти готовий до змін. І в мене там було все зелене. Тобто завдяки цьому я усвідомив, що 30 років я просто біг від цієї думки, що я не вмію управляти грошима. Тобто я не був щирий самим собою. І цей тест, він мені допоміг визнати, що я вмію заробляти, але не вмію управляти. Якщо я не вмію управляти, мені треба цю інформацію завантажити собі в мозок, щоб розібратися, як управляти коштами. Далі поділюся з вами одразу двома пунктами. Перше, це по інсайтам з навчання. Ще хочу розказати, для мене дуже сильно відгукнулося. Це те, що більшість думає, що управління фінансами – це почати економити на собі. І тому люди, і я в тому числі, ми просто не рахуємо гроші, не починаємо їх відслідковувати, тому що мозок думає, що якщо ти почнеш рахувати гроші, слідкувати за ними, то ти почнеш економити на собі, перестанеш ходити в баню, ходити на масаж, купувати якісь собі смаколики, купувати одяг. І от ці думки мозок, коли думає, що він буде страждати, коли ти тільки почнеш рахувати фінанси, будеш бачити якісь свої заборгованості або бачити, що тебе не вистачає фінансів, ти одразу будеш різати своє задоволення, і мозок просто відхиляє цю думку як можна далі. І тому от дуже крутий інсайт був на навчанні, що управління фінансами – це ні в якому разі не обмеження себе. Якщо ви почнете їсти сухий хліб з водичкою і таким чином накопичити гроші, це вам не допоможе. Ви так не збільшите дохід, ви так не будете управляти фінансами. Тому я, до речі, заробивши 820 євро, я не пішов гасити одразу весь борг, тому що я розумів, якщо в мене не буде енергії, я не зможу заробляти гроші. І це для мене був дуже великий інсайт. Управління грошима – це не обмеження, це навпаки правильне розподілення ресурсів. І от ми далі виконували практичні завдання. Практичне завдання, одне для вас підкреслю, дуже крута таблиця була, що треба було виписати, скільки ти заробив за все життя. І от періодами. Тому що десь я працював 5 місяців, десь рік, десь 3 місяці, заробляв на одному проєкті, наприклад, півроку, потім на іншому. І от виписати за все життя, скільки ти заробляєш, і побачити, який рівень енергії в тебе був, коли ти заробляв багато. І коли я бачу ці цифри, коли я бачу, що в мене були багато грошей, коли я був в класному ресурсному стані, я розумію, наскільки важливо спочатку вирівняти свій стан, енергію, бути в настрої класному, займатися своєю справою, яка тебе драйвить, від якої ти гориш, і тоді і дохід росте. Як тільки ти займаєшся не своєю справою, одразу просідаєш в грошах. І ще там була цифра, скільки ти заробив за все життя і скільки в тебе зараз є. І це дуже отрезвляє, коли ти розумієш, що, наприклад, за 30 років, да, ну, там, за 15, да, умовно, ти заробив отаку суму грошей, да, і скільки в тебе залишається. А що в тебе попереду, скільки в тебе є часу, щоб працювати активно, і потім потрібні гроші, щоб не працювати. Якщо ти зараз не побудуєш собі таку фінансову подушку, то ти просто будеш все життя працювати як раб. Ну, правда, це отрезвляє, коли ти починаєш думати про гроші. І тому фінальний інсайт, що в мене є клуб Money Up, де вже більше 100 учасників, і в клубі я вирішив, що буду ділитися певними таблицями, буду ділитися своїми цими новими знаннями, які я отримую по фінансам, тому що багато хто написав в Інстаграмі, в Ютубі, що у нас теж є борги, у нас це проблема, давай робити спільний челендж, виходити з боргів. Я розумію, що для багатьох це просто буде класна інформація, класний челендж, заробляти гроші, вміти ними управляти і закривати свої борги, йти до фінансової свободи. В наступній серії я розкажу, що я буду робити на цьому тижні, які нові дії буду впроваджувати, як закриваю борг. Money Up, робимо гроші, погнали! Щоб навчитися заробляти більше, маніметінгу, мані-менеджменту, як завдяки блогінгу заробляти більше, приєднуйтеся в клуб Money Up, посилання буде під відео.